Мобілізація біженців. Депутат Верховної Ради розповіла про можливе розширення роботи ТЦК для призову на міжнародному рівні. То чи справді військкоми будуть проводити мобілізацію за кордоном? Які зміни чекають на українців? Та про що важливо знати чоловікам? Далі в нашому випуску. Вітаю, мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Не можна виключати, що українська влада ініціює створення територіальних центрів комплектування за кордоном, щоб призвати українських біженців до лав Збройних сил. Таку думку висловила народна депутатка від «Європейської солідарності» Ніна Южаніна.
Я так розумію, що ТЦК за кордоном не мають повноважень певних.
Ну, я не впевнена, що не дійдуть до цього, бо що значить хаби? А що зараз посольства, консульства не здійснюють достатньо зустрічей, не проводять достатньо консультацій?
За її словами, такі ініціативи можуть і не розглядатися, оскільки не зрозуміло, як розвиватиметься ситуація після інавгурації американського президента Дональда Трампа.
Точно не зрозуміло, як зможе врегулюватися ситуація після інавгурації Трампа. І тому вже я так чую, що притихає ця тема.
Крім того, Южаніна розкритикувала ідею масового бронювання силовиків в Україні. За її словами, тисячі людей, навчених поводитися зі зброєю, з невідомих причин ходять під бронею. Нардепка запропонувала змінити графіки робіт для силовиків. Півроку служби на передовій, а потім ротація. Варто нагадати, що нещодавно видання «Guardian» з посиланням на джерела у підрозділах ППО написало, що дефіцит особового складу на фронті в Україні став настільки гострим, що Генштаб наказує виснаженим підрозділам ППО переводити своїх військових на фронт як піхоту. У статті стверджується, у певний момент ситуація із захистом від шахедів та ракет може стати критичною, а профільних фахівців ППО буцімто відсилають на фронт без належної підготовки. Як зазначає видання, також застосовується практика відправлення на фронт неугодних командирам солдатів, а в ППО залишають чоловіків старших 50 років. Через це нібито існує побоювання, що, володіючи конфіденційною інформацією про позиції і тактику української ППО, ці солдати ризикують розкрити важливі дані, якщо вони потраплять до російських окупантів у полон. У Генштабі відреагували на закиди ЗМІ. Кажуть, що ці заяви і недостовірні, і некоректні. Частину складу повітряних сил справді могли перепризначити на інші посади, але лише відповідно до військових спеціальностей. Фахівців, які безпосередньо захищають українські міста, це не стосується. Командування підкреслило, що у повітряних силах є військовослужбовці різних військово-облікових спеціальностей.
Йдеться про перепризначення та відрядження частини військовослужбовців зі складу рот охорони повітряних сил Збройних сил України, деяких тилових мобільних вогневих груп, а також персоналу, що не задіяний в обслуговуванні та експлуатації високотехнологічного озброєння та військової техніки.
Командування повідомило, що наразі ситуація на лінії бойового зіткнення складна. Зараз головне втримати фронт, тому і вирішили переводити у бойові частини деяких військовослужбовців тилових підрозділів.
При цьому кількість збитих російських шахедів аж ніяк не зменшилася. Протиповітряна оборона повітряних сил Збройних сил України якісно виконує свої завдання, розрізняючи справжні ударні дрони противника і БПЛА невстановленого типу. Переважно хибні цілі, які найчастіше проходять у зведеннях про відбиття повітряних атак як локаційно втрачені.
Варто зазначити, що народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла теж нещодавно зробила заяву щодо відправки бійців ППО на фронт. Вона зазначила, що людей із прикриття аеродромів, артилерійських розрахунків та навіть «Петріот» забирають та відправляють у піхоту.
Командування медичних сил та особисто Казмірчук спланували потайки відновити відправку медиків у піхоту. Готуються бойові розпорядження. Втім, штаби не скорочуються, а лише збільшуються. На фронті управлінський колапс. Навіть боєприпаси розподіляють любимчикам, а не відповідно до оперативної обстановки. Бригадам доводиться торгувати боєприпасами.
Нагадаємо, в Україні триває загальна мобілізація. Військовозобов'язані отримують повістки та проходять службу у різноманітних підрозділах Сил оборони. Речниця Дніпропетровського обласного ТЦК та СП Олена Кузіна в ефірі телемарафону розповіла, в яких випадках українців направляють на передову без навчань. Тож, за її словами, одразу на службу потрапляють ті, хто вже служив у війську менш як 10 років тому. Наприклад, чоловік проходив строкову службу або воював в АТО та ООС, однак звільнився з ЗСУ. Тепер така людина буде напряму відправлятися в частину, яку собі обрала.
Є ще такий нюанс. Якщо людина обирає підрозділ і якщо в неї менше 10 років перерви після проходження строкової служби або після служби в АТО ООС, а після звільнення знову хоче піти служити за контрактом, то вона напряму відправляється у військову частину, яку собі обрала. Якщо перерва в службі більше 10 років, то людина їде до навчального центру і проходить підготовку заново.
Крім того, Кузіна зазначила, що є перевага контрактної служби перед мобілізацією, зокрема, вибір місця служби.
Людина може звернутися до відділу рекрутингу безпосередньо в ТЦК та СП, може звернутися в рекрутингові центри української армії та безпосередньо до рекрутингу бойових бригад. Це повний соцпакет, це медичне, грошове забезпечення, виплати за укладення першого контракту.
При цьому вона повідомила, що жінки, як і чоловіки, підписують контракт. Кандидатуру новобранців ухвалюють, відштовхуючись від стану їхнього здоров'я та фізичної підготовки. Від цього залежить, де служитиме людина. Також враховується цивільний досвід. Крім того, варто нагадати, що представники ТЦК неодноразово мобілізовували осіб з бронюванням, аргументуючи це відсутністю даних в системі «Оберіг» та невизнанням паперових документів. Народний депутат, член Комітету Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко зауважив, що до нього надходить багато звернень від українців та організацій щодо протиправних дій військкоматів.
Змушений констатувати, що намітилась нова тенденція. Працівники ТЦК примусово мобілізують працівників, які мають при собі документи, які підтверджують їх бронювання.
Нардеп також розповів кілька подібних історій. Наприклад, у листопаді працівники провайдера зв'язку, які виконували свою роботу, виїхали з міста Мукачево до села Закарпатської області, щоб відновити лінію зв'язку. На блокпосту їх зупинили співробітники ТЦК і, попри документи, що підтверджують їхнє бронювання, одного з працівників направили до Ужгорода. Ще один подібний випадок стався у жовтні з бригадою іншого провайдера, які поверталися з робіт на лінії з Харківської області. Нардеп поділився, що працівників зупинили співробітники Слобідського РТЦК, які не представилися і були в балаклавах.
При перевірці військово-облікових документів були пред'явлені документи, які в установленому порядку підтверджували наявність бронювання. Однак двох працівників затримали, доставили до приміщення Слобідського РТЦК ТСП міста Харків, після чого відібрали мобільні телефони. На одного з працівників було накладено штраф у розмірі 17 тисяч гривень, який потім було скасовано як неправомірний. Працівників пізніше відпустили.
Крім цього, відомо про випадок, коли під час виконання працівником провайдера трудових обов'язків його зупинили представники поліції, які, незважаючи на наявність документів про відтермінування від мобілізації, затримали його і доправили до ТЦК.
Протокол про адміністративне затримання не складався. Рідні затриманого не були повідомлені про його місцезнаходження. Юридична допомога не надавалася і не допускали адвоката. Громадянин за наявності дійсного бронювання проти його волі утримувався в РТЦК СП понад 2 тижні.
Нардеп наголосив, що подібних випадків значно більше. Федієнко також закликав Державне бюро розслідувань провести відповідні перевірки. Та як повідомив нардеп та член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Федір Веніславський виданню «Фокус», наразі немає підстав для мобілізації заброньованих, якщо ті мають документ, що посвідчує бронювання та справжність якого не викликає сумнівів. Він наголосив, якщо людина має лише паперовий документ, якого немає в системі «Оберіг», то в працівників ТЦК можуть виникнути сумніви щодо його справжності. Наразі вся інформація про бронювання повинна бути в «Оберіг», проте паралельно особа може мати паперовий документ.
Хоча, оскільки ми запровадили електронний реєстр «Оберіг», де має бути інформація про бронювання, то, звичайно, якщо документ є справжнім, то він має бути обов'язково продубльований в системі «Оберіг». Зараз це робиться дуже швидко, просто відповідні алгоритми розроблені.
То що ви думаєте про можливу роботу ТЦК за кордоном? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре!